Довжина сторони ромба А Б С Д виражається цілим числом. Якому числу може дорівнювати периметр ромба? Про ромб ми знаємо, що це паралелограм з рівними сторонами, тобто сторони у нього однакової довжини. Відповідно, для того, щоб знайти периметр ромба, нам необхідно чотири помножити на довжину однієї сторони. Звідси означає, що периметр повинен дорівнювати числу, яке буде кратне чотирьом. Шукаємо таке число, яке ділиться націло на чотири. Відповідно, шістдесят п'ять ми можемо також прибрати, бо воно є непарним числом, нам не підходить. Так? Далі тридцять вісім не кратне чотирьом, тобто не ділиться націло на чотири, сорок два не ділиться націло на чотири, п'ятдесят шість ділиться націло на чотири. І тоді сторона ромба буде дорівнювати п'ятдесят шість ділимо на чотири. Це буде чотирнадцять. Ціле число.